Аггея на російській мові. Перший розділ із першого вірша. Другого року цара Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Огія до Зоровавеля, Шатаїлового сина, Юдиного намісника, та до Ісуса, Єосадокового сина, великого священника, кажучи: так говорить Господь Саваот, промовляючи: народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи: чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кахлями, хоч дім цей збурений? А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу, та буду шанований, каже Господь. Звертайтесь до численного, та виходить ось мало. І що приносите в дім, то розвіюєте. За що, питаєте, питає Господь Саваот? За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому-то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай, урожай свій задержала. І я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. Ми знаємо, що народ ізраїльський гнівили Бога, і Бог віддав їх в руку цара Вавилонського, Бог віддав їм полон до Вавилону. І також місто Єрусалим, за те, що воно бунтувалося проти Вавилонського царя, і також храм Божий, який був в Єрусалимі, були зруйновані, були поруйновані.
І після семидесятирічного перебування ізраїльського народу в полоні на чужині, в вигнанні, Бог збудив дух царя Кіра, і той наказав відбудувати храм Бога Всевишнього, який знаходився в Єрусалимі, який був зруйнований. Навіть він і повіддавав речі, які Навуходоносор повиносив був із Божого дому, з Божого храму, там і золоті, і срібні, різні речі, які були в домі Божому. Він віддав і сказав принести туди, збудувати храм, щоб він надалі був. Тому що Кір розумів, і він так і казав, що цей Всевишній Бог зробив так, що він під владою має всі царства землі, що він став великий, що Бог дав йому в руку ці всі царства, це не його заслуга, а заслуга Всевишнього Бога, і він хотів відбудувати, як знак вдячності Богу, відбудувати храм в Єрусалимі. І юдеї тоді на чолі з Єздром повернулися до Єрусалиму, біля п'ятдесят тисяч їх повернулося, і вони збудували перш за все жертвенник, де приносили жертву Богу, і почали будувати храм, був збудований вже фундамент, але самарійці всяко перешкоджали будівництву храма, і вони написали листа до царя вже Артаксеркса, який був після Кіра, і той заборонив будівництво Єрусалимського храму. І ті юдеї, які вже повернулися, які були в Єрусалимі, вони відбудовували свої дома, облаштовували своє життя. А дім Божий будувати, вони казали, ще не настав час. Хоча вже був інший цар, цар Дарій ми прочитали, який вже був третім після Артаксеркса, але вони не спішили робити роботу для Господа. Вони не спішили йти і відбудовувати Божий храм. І Бог через пророка Огія говорить: зверніть ваше серце до ваших доріг. Зверніть ваше серце до ваших доріг. Ви не маєте благословення від Бога через те, що ви все женете до свого дому, що ви думаєте тільки про себе. В шостому вірші ми прочитали: Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Тобто не маєте благословення від Бога. Ви стараєтеся, ви робите все, але те все йде на вітер, те все пусте. Ви не задовольняєте свої потреби. Ви не отримаєте того, що ви плануєте, тому що Бог затримує дощ, Бог все робить так, щоб ви не мали великого благословення від Нього. І Бог каже, зверніть своє серце до храму. Зверніть своє серце, подивіться, що Божі ваші доми вже збудовані, ви вже по кафлями її поокладали, а Божий храм ще тільки фундамент, ще не добудований. Подивіться, зверніть своє серце і будуйте храм Божий. І що далі читаємо з дванадцятого вірша. І Зоровавель, син, син Салтаїв, та Ісус, син Йосадока, великого священника, та вся решта народу послухалися голосу Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь їхній Бог, і боялися народ лиця Господнього. І сказав Огій, посол Господній від Господа, посланий до народу, говорячи: Я з вами, говорить Господь. І збудив Господь духа Зоровавеля, сина Шалтаїла та намісника Юдину, і духа Ісуса, сина Йосадока, великого священника, і духа всієї решти народу, і вони поприходили і зробили роботу в домі Господа Саваофа, їхнього Бога, двадцять четвертого дня шостого місяця другого року цара Дарія. Народ, і намісник, і священник, і весь народ звернули своє серце до храму, вони послухалися того, що казав пророк Огій, і всього за двадцять чотири дні відбудовувався вже храм. Ми прочитали, що першого дня шостого місяця Огій говорив, почав говорити до народу, а двадцять четвертого дня вже був, вже була робота, вже кипіла робота, вже будувався Божий храм. Дуже швидко народ ізраїльський звернув своє серце і почав робити те, що Бог хотів, щоб вони робили.
Швидко народ збудував те, що Бог казав. І ми знаємо, що храм був відбудований, і в той храм приходив наш Господь Ісус Христос, коли був в тілі на землі, навіть і порядки там наводив. Ми знаємо, що коли Він побачив там безлад, то Він повиганяв і міяв, і тварин повиганяв з храму. Він там молився, він там проповідував. І написано, що цей другий храм мав славу ще більшу від першого храму, тому що там туди приходив Господь Ісус Христос, туди приходив Бог у тілі. Коли в першому храмі був Бог тільки в дусі, духовно приходив, то в другому цьому храмі, який був відбудований після Вавилонського полону, була більша слава, тому що приходив Бог вже в тілі. Ну і вже в сімдесятому році нашої ери храм знову був зруйнований вже римлянами, тому що жертвоприношення вже втратили сенс, не було вже сенсу приносити жертви, тому що Ісус Христос, написано, одним приносенням приніс себе в жертву за гріхи людей. Що Господь доручив будувати нам, Його народу? Церкву Христову. Кожен із нас має будувати Церкву Христову, має бути будівничим. Христос каже, ідіть і робіть учнями всі народи. Хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Церква – це спасенні Богом люди. Це ті, хто покаялися і через водне хрещення приєднався до Церкви Христової. Будувати Церкву Христову – це приводити людей до Господа, приходити, приводити людей до покаяння. Перше післання апостола Петра, другий розділ, з третього вірша. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Із дев'ятого вірша.
Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоби звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Ви народ Божий, ви помилувані, тому приступайте і будуйте церкву Христову. Тому і ці слова, які Огій казав тоді до ізраїльського народу, актуальні сьогодні і нам. Зверніть ваше серце до ваших доріг. Скільки часу ми витрачаємо для себе, для дому, а скільки часу витрачаємо для Господа? Хтось рахував? Кожен день, за тиждень, за місяць чи за рік? Звісно, мізер, якщо і витрачаємо. І ще запитання, чи кожен день ми витрачаємо час для Господа, для служіння Йому, для якоїсь Божої справи, для Божого діла. Скільки ми витрачаємо часу для потреби церкви? Ну, ми скажемо, приходимо на зібрання. Але це не для Господа. Це для себе, це для нас. Ми підживлюємося духом. Ми підзаражаємося. І також приходимо, щоб почути Слово Боже, яке Бог хоче сказати нам. Церкви не ростуть, немає хрещення. Ми кажемо, оправдуємо себе. Такий час. Люди не йдуть, не хочуть йти. От був час в дев'яності. От тоді йшли, от тоді каялися. Так казали і юдеї, другий вірш. Народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. Нема, такий час сьогодні, що люди не хочуть слухати, не хочуть йти. Але пригадаємо, як тоді було в дев'яності, коли дозволили проповідувати Євангеліє. До, дозволили проповідувати і пішли евангелізації одна за другою. І на підприємствах, і в домах культури, і на вулицях. Кругом проповідувалося Слово Боже. Де зараз воно? Хтось чує?
Я колись йшов на зібрання біля юбілейну, майже кожну неділю, як не суботники, то п'ятдесятники, то ще хтось приїжджав і чув Слово Боже. Сьогодні і зараз вже роки, а то ковід був, а то війна, і десь що затихло, вже немає того. Але Бог каже, зверніть ваше серце до ваших доріг. Уже пройшов і ковід, ну війна, але, слава Богу, в нашій місцевості є те тиша, але там, де війна, там люди йдуть. Сергій Іванович в четвер розказував, що десяток членів церкви, а більше триста приходить на зібрання. Там проповідується Слово Боже. Тому і йдуть люди. Я пам'ятаю, колись бабка моя, як жила тут в Могильові, вони ходили в сто дев'ятнадцять, в Домі культури збиралися, їх маленька групка була. Вони як йшли на зібрання, вони всі чуть не за руку не тягнули людей, яких стрибали. А ви маєте вільну хвилинку, ви вам, то підіть з нами, послухайте, про що ми будемо говорити. А ви були на зібранні у віруючих людей. Як не були, то підіть, подивіться, що там було. Вони йшли на зібрання і не йшли мовчки. А йшли і тих людей, які зустрічали, вони чуть ли не тягнули. І люди йшли, і церква росла. А ми сьогодні спустили голову, як сестра каже, колись зайшла мова за те, щоб носити платочки геть і не в церкві. Ну, Слово Боже каже, до молитви жінки, щоб покривали голови, коли стоять. Але сестра каже, і треба й постійно носити. От ми, коли йшли на, на Віктора Гама в Вінниці було, і не знали, де дім молитви. І каже, спитали когось, а нам сказали, ну дивіться, як ті в косинках ідуть, ідіть за ними, і точно ви попадете. І вона каже, бач, як добре, що в косинках ходять постійно десь. Але що, що для Бога краще, давайте подумаємо. Чи йти в косинки й мовчки, чи йти косинку в сумці нести, бо треба, щоб бути на молитві з покритою головою. Я таке бачив, що навіть носовим платочком покривали голову, бо забули платок, коли ставали на молитву. Щоб цього не було, звісно, лучше знову його вдіти. Але краще для Бога, щоб платок в сумці був, але ми йшли й кожній людині говорили, йди з нами. Там є проповідник такий всесвітньо відомий з Америки, послухайте його, ідіть. Не мовчки йти зігнути голову. Звернім наше серце до наших доріг.
Раніше у віруючих була єдність, була якась сплоченість, була любов і було прагнення щось робити. А зараз брат каже, колись не вспів ще сказати якусь потребу в церкві. Всі, як один, кинулися, да, давай, зробимо, коли, як, куди. А зараз, каже, об'явив потребу, тиша, десь там хтось, пару чоловік обізвалися. Остальних, остальні зайняті. В них є свої доми, в них є роботи, в них є сім'ї. Знаєте, як при комуністах було казали, на одного раба два прораба. Керувати, то всі будемо командувати, а робити, а там хтось хай робить. А я скажу як. І Зоровавель, і Ісус, і весь народ послухалися голосу Бога. І Бог каже, я з вами. В тринадцятому вірші ми прочитали. Я з вами, говорить Господь. Ви послухалися, ви пішли, ви розпочали, і я з вами, і я буду вам допомагати, і я буду вас благословляти, я благословлю працю ваших рук, я зроблю все для того, щоб ви тільки будували. І так, народ ізраїльський звернувся до царя, до Дарія, і він знайшов той наказ, який Кір був написав, цар Кір знайшов і каже, да, о, цар сказав будувати, будуйте. І він навіть сказав, щоб з царської казни виділялися гроші для будівництва храму. Дійсно, Бог каже, ви будуйте, ви починайте, ви робіть, а я буду з вами, я буду вам допомагати, і я буду вам благословляти. І я вірю, що і гаманці їхні вже не були диряві, бо вони жертвували для храму. І Бог благословляв їхні доми, і в них вже те, що вони задумували, їхні плани вже здійснилися, збувалися, тому що Бог був з ними і Бог їх благословляв. Вони робили роботу для Бога. Господь, коли бачить бажання, бачить старання, то дійсно буде допомагати. А якщо немає бажання, якщо я не роблю, то яка допомога буде? В чому ж мені Бог допоможе? Апостол Павло пише до, до Тимофія, щоб той сміливо проповідував Євангеліє Ісуса Христа. Друге післання до Тимофія, перший розділ, шостий і сьомий вірш.
Я нагадую тобі, пише Павло, щоби ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Не дав нам Бог духа страху, але духа сили, любові і здорового розуму. Бог через Святого Духа дав кожному якийсь дар для служіння йому. І Він дасть і силу, дасть і розум, і пошле любов. Тому розігріваємо кожен свій дар і будуємо церкву Господа Ісуса Христа. Йому славу, амінь, помолимося.